У світі, де магія оживає на кінчиках пальців, є особлива колекція – гральні карти Disney відомого бренду Bicycle від виробника USPCC. Тут Міккі Маус усміхається з тузів. Принцеси прикрашають дами, а могутні лиходії ховаються серед королів. Кожна колода – це маленька історія, намальована в деталях. Від Аліси в країні чудес до сучасних шедеврів Дісней. Вони створені не лише для гри. Це колекція спогадів, емоцій і казок, які ми носимо в серці з дитинства. Колекціонуй, грай, дивуй друзів, і нехай у кожному тасуванні звучить чарівна музика Дісней.
Став вподобайку, підписуйся та переглядай цікаві міні-колекції в нашій колекції.